Багі для оборонців розробили та виготовили вінницькі майстри. Волонтерську кухню у місцевій школі організували жительки села Дзвониха. Паралімпієць з Вінниччини Олександр Казік виборов золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону.
Стартують навчання сто двадцятої окремої бригади тероборони, а ще нацгвардійців та прикордонників. Тероборонівці з Вінниччини до війни більшість були цивільними. Однак є й ті, хто мають бойовий досвід. Камиш служив ще в дві тисячі чотирнадцятому.
Реалістично, так. Тільки що, ну, здачі не дають. А так все реалістично, як в справжньому бою.
За легендою, українські військові знищують ворожу повітряну ціль. Тут, поруч із Чорнобилем, працюють танкісти та піхотинці.
З технікою дружу. Для мене якби труднощів не було ніяких.
Піхота, танки, всі злагодження, всі працюють злагоджено, як одне ціле ядро.
Наступна локація – готель «Полісся». За словами командувача Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенанта Сергія Наєва, військові, які брали участь у цих навчаннях, впоралися на відмінно.
Плани бойової підготовки, і вони розписані на тиждень. Тобто кожен підрозділ, він вчиться діяти за загальним планом спочатку окремо. Тобто підрозділ Національної гвардії, Служби безпеки, Національної поліції, вони за своїми планами готуються. І не менше раз на тиждень проводяться спільні дії для виконання того чи іншого завдання.
Дарина Коломієць та Владислав Кравець. Суспільне новини.
Це легкий тактичний автомобіль повністю виготовили вінницькі майстри. Розробник та автор Юрій Берко. Продумував у ній, каже, все до найдрібніших деталей.
Дверочка відкривається назад. Отак. Для того, щоб е, в ширину габарити не виростали. І було зручніше.
У цю крихітку, каже розробник, вклали все, що може згодитись, що необхідне у зоні бойових дій.
В неї дуже великі хода підвіски, е, потужний мотор двісті сил, дизельний. І вона, вона швидка.
Багі може їхати по будь-якій місцевості за будь-якої погоди та навіть у повній темряві. Встановили і вентиляцію, опалення та прилад нічного бачення.
Вночі при виключеному світлі опускається планшет перед очима, і він може їхати по планшету без світла в темноті. І тут все видно ночі.
Куди їхати, він перед очима. Якщо темно, то взагалі.
Силовий агрегат, коробку передач взяли з автівки донора. З ним допомогли литовці. Все інше – робота вінницьких майстрів, каже волонтер Денис Романовський. Саме він і збирав та шукав на це багі гроші та запчастини.
Це просто приїхали запчастини від сертифікованих машин і повністю все, каркас, сидіння, все повністю рульове, там, все повністю робили з нуля. Тобто це для початку це був просто мотор і набір труб.
Додав своїх девайсів цьому багі і майстер Володимир Нагорний. Спеціально для нього розробив і встановив ложе для трьох видів станин.
Це ложе, на якому буде стояти три кулемети. Під них буде, під кожний буде своя станіна. І це у нас вийде кулемет Д Ш К. О, і опять. І це все, і ви, і ви ним працюєте. Це американський Браунінг М два. І третій, це у нас буде Н С В «Утьос».
Кожен сантиметр, кожну деталь продумували ретельно, каже розробник. Наприклад, багажник розмістили збоку, бо ззаду місця для бійців. Для стрільців тут два сидіння зі спинками. Відстань тут регулюється. Все, кажуть майстри, робили як для своїх оборонців.
Для спеціальних підрозділів, для розвідки, для ведення бойових дій легка тактична машина, яка буде дуже швидко переміщатися по пересічній місцевості, зможе пересу-, перевозити особовий склад, зможе перевозити Б К, зможе багато, ну, як, таких функціональних задач, з якими простий пікап не справиться.
Як вона їздить і працює, вже встигли протестувати і самі бійці, і розробник, і майстер з онуком. Сашко каже, як виросте, то мріє саме про таку автівку.
Класно дуже. Нажимаєш на педалі, вона сразу рве крепко.
Апарат, звісно, такий з прискоренням, такий, понімаєте, що дійсно десь вилетіти, всипати і змінити позицію, то, звісно, він буде дуже чудовий.
На деталі і всі розхідні матеріали пішло до десяти тисяч доларів, каже Денис Романовський. Збирали її довго. Зараз в роботі ще кілька таких. Ця поїде в Гостомельську бригаду швидкого реагування Нацгвардії України.
Тижня два і вона вже буде у них, тому що ну, гріх тримати таку шикарну машину, коли вона може працювати і допомагати знищувати наших ворогів.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Вареники з картоплею для українських захисників ліплять жительки села Дзвониха Тиврівської громади. Волонтерську кухню зорганізували у школі. Працюють десять господинь. Аби робота просувалася швидко, обов'язки поділили.
Я замісила на всіх дівчат.
Вони вироблять, виліплять. Тоді знов друга місце.
У Валентини Кучерук троє синів. Один зараз захищає Україну, інший за кілька днів теж піде на війну. Менший ще навчається.
Хто не поможе бідним тим дітям, які там сьогодні, може, голодні, може, холодні. Ми бджолки. І вулика того зачіпати не можна.
На фронті і син Світлани Станіславенко. Суспільному жінка розповідає, готувати сюди приходить за день або за два до загрузки автівки з провізією для захисників. Зараз наліплюють до трьох тисяч вареників.
Мішок розпечатано, у нас ще були пакети по п'ять кілограм, да? Було три пакети по п'ять кілограм. Це майже п'ятнадцять кілограм ми вже використали. А це розпакували мішок на п'ятдесят кілограм. Надіємося, ми, може, його сьогодні з півмішечка спрацює.
Аби у захисників були сили нищити загарбників, у вареники кладуть багато начинки, а ще заговорюють його на перемогу, каже Ніна Оксаненко.
Щоб було світло, щоб живі, здорові були тільки з перемогою. І все. Тільки одні думки весь час. В кожному варенику такі думки.
Варять їх у двох каструлях по п'ятдесят штук, каже пані Валентина. Саме вона відповідає за готовність вареників. Опісля їх добре змащують шкварками.
Щоб було смачно, жирненько так. Раз в тиждень приїжджає до нас машина і двадцять п'ять відеречок ми віддаємо раз в тиждень.
Окрім вареників, господині Дзвоницького старостинського округу для бійців зе ес у готують також тушкованки, налисники, голубці та випічку.
У нас люди тут займаються варениками, є люди на дому, які безпосередньо роблять автоклави, голубці, млинці і випічки багато. Також у нас є найближчі села, це Колюхів, Канава, які також долучаються.
Готову продукцію забирає волонтер Михайло Бузін. Приїздить раз на тиждень. Вантаж відправляють переважно на Донеччину.
Мені вже сьомий десяток, в армію мене не візьмуть. Я вирішив волонтерити. Раненько приїжджаю в село, в вісім годин ранку, люди біля воріт вже виносять картоплю, бурячок, морква, цибульку, ну абсолютно все. У мене біля п'ятнадцяти сіл, щоб ви зрозуміли, і ми вже відправили, ми зібрали, значить, тільки мою машиною зібрали сто сорок шість автомобілів за триста днів війни.
Готуватимуть для українських оборонців, кажуть господині, допоки у цьому буде потреба. Не здаватися та не опускати рук їх надихає робота зе ес у та вдячність бійців.
Жителі села Дзвониха, дякуємо особливо за плащі і за вареники. Велике вам дякую. Слава Україні!
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Це, це наш домашній музей, родинний.
Ну, він створений на, на основі тих речей, які збереглися від бабусі, дідуся, мого чоловіка. Мені стало шкода, я куди їх викинути. І ми їх тут розташували.
Тут і гроші минулих десятиліть, меблі, гасові лампи, посуд, автентичні прикраси, одяг.
Це, наприклад, чугаїна або чугай. Ось це вже таке на холодну пору у нас носили багато таких кожухів. Літом треба просушувати ці всі речі, це теж морока. Ну, це таке хобі в мене, мені це подобається.
Це ленчбокс по-українськи. В народі їх називають глечики-близнюки. У поле ними носили перші і другі страви. У спадок їй з чоловіком дісталося чимало старовинних речей, розповідає Олена. Скільки є наразі, не знає, бо лише почали підраховувати.
Ставиться номер, до речі, якраз взяла перше. От, то якісь частина, ну, про, вже пронумеровані, записані, ну, якісь ще ні.
Більшість предметів побуту і знарядь праці з дерева.
Це е, ступа. От. Тут всередині зерно закидали і товкли.
Дістався від пращурів стіл, диван, ткацький верстат, миски, горнятка.
Оця штука називається, у нас називають її весняк або струг. Дід, я знаю, що кору знімав з дерев. Раніше шуруповертів, дрельок не було, а люди щось робили, і причому робили багато. О, це такий буравчик, я не знаю, як він називається.
Збирати старожитності – то було хобі діда Романа Івана Марецького.
Він це все збирав, спитайте нашу, ну, але він це збирав. Але дяку, дякуючи йому, це можна побачити в музеї.
Чи це він, чи батько, хто знає.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, Лазар, потім Петя.
Передавати з покоління в покоління досвід наших предків, каже Роман, зараз як ніколи важливо, бо усе нове – це добре забуте старе.
Хто його знає, дивіться зараз який час. Зараз ми поверталися до свічок, до в кого, може, там лампиці газові полишалися. Якщо ми маємо якийсь позитивний досвід, от, його варто передавати. То, що краще, його треба примножувати, ну, поширювати. То, що гірше, його треба пам'ятати, але не користуватися.
Збереглося у родинній колекції Олени та Романа і чимало килимів, вишиванок і фото. Збирати усе, що нажили їхні пращури, почали сім років тому. З часом облаштували у літній кухні власний музей. Речей тут щодня більшає, бо люди, довідавшись про родинне захоплення, передають до музею і свої експонати.
Барильце, от для чого, як ви думаєте? Для вина, для води, ну і маленька, як така гарнець, повністю з стовбура зрізана, видовбане. Це мірка для зерна. Насипали зерно, я тобі е, позичаю, і стільки ж ти мені маєш віддати. А оце кушка. Це чіпляли на пояс, бачите? І коли косили, сюди клали воду.
Серед експонатів і ось ці уламки трипільської кераміки. Знайшли їх під час експедиції в Мурованих Курилівцях на березі Дністра.
Тут є більш, більш пізнішого періоду, а оці, наприклад, виямчаста, це йде більш ранній. Пізніше вже вони почали розписувати, розмальовувати, бачите?
У музей на екскурсії до них тепер приходять місцеві школярі.
Діти з захопленням слухали, дивилися, ну, тому що у нас немає такого музею, щоб піти подивитися на ці речі.
Для дорослих влаштовували фотосесії у вбранні, що є в колекції приватного музею. Усе, каже Олена, для того, аби заохотити людей до збереження і відновлення української культури. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Паралімпієць із Вінниччини Олександр Казік виборов золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону. Нагороду здобув у перший день змагань. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Національного паралімпійського комітету України. Чемпіонат проходить у шведському Естерсунді. Розпочався двадцять першого січня і триватиме до двадцять дев'ятого. Україну на ньому представляють двадцять чотири спортсмени. Олександр Казік родом із Бару, має вади зору, він майстер спорту України міжнародного класу з біатлону, дворазовий срібний призер зимових Паралімпійських ігор дві тисячі вісімнадцять у Пхьончхані, переможець Паралімпіади в Пекіні. У Вінниці на честь шістнадцятого зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю дві тисячі двадцять три біля міського спорткомплексу «Аквавін» підняли державний прапор України і прапор Національного олімпійського комітету. Серед учасників – спортсмени, вихованці та тренери міських спортшкіл.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Нагадаємо, у суботу, двадцять першого січня, в Італії стартував шістнадцятий зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль дві тисячі двадцять три. Змагання триватимуть до двадцять восьмого січня в регіоні Фріулі, Венеція, Джулія, Італія, а також у сусідніх країнах Австрії та Словенії. Україну на них представляють двадцять сім атлетів. Спортсмени виступатимуть у дев'яти видах спорту. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дев'ятсот чотири прізвища.